Дратуті. Підсумки року, прости господи. На днях мені мама прочитала допис Дани Ярової про те, що вона випускає календар Playboy, і випуск виходить Playboy. Вона там вирішила знятися в свої трошки більше 18. І вона там сказала про те, що я змогла, і ви зможете. І коли я трошки заглибилась в цю історію цієї жінки, я піймала себе спочатку на думці, що типу, блін, да я мало роблю, да що я за неміч. І купа успішних людей, і якісно успішних, крутих, класних. Але моє досягнення цього року, що я жива. І я маю сили з вами спілкуватися, я маю бажання з вами спілкуватися. Моє досягнення цього року, 2 років війни, я сьогодні побачила наочно на своїх відосах. От щось, знаєте, прибирала в хаті, так заморилася і сіла глянуть, що там було. Я часом переглядаю, щоб дивитися динаміку і розуміти, куди я рухаюсь взагалі. І ви можете переглянути, я закину в сторіс там ці відосики, які мене цепанули. Те, як зараз це відбувається і як було колись. Я б ніколи в житті оце тако в піжамних штанах і в домашній кофті до вас би не вийшла, бо треба ж бути експертним експертом. <laughs> Хтось так сказав, хто так сказав, господи, прости. Ні, треба бути собою. І я дякую собі за те, що я така, яка я є. За те, що я пропадаю з інстаграма на місяць і ніхто не вмирає. За те, що я відмовляю клієнтам, з якими мені некомфортно. За те, що я обираю себе і не обираю себе, бо це є мій процес, і я так його проживаю. І це теж окей. І зараз я вам записую це відео, бо я маю на це бажання. Я ходила цілий день, думала, про що вам розказати, чесно. І у мене народилася ця думка, і я вам її озвучую. І це чесно. Найкраще, що ми можемо зробити для наших дітей, це безумовна любов і фрустрація. Це я тебе люблю за будь-яких обставин і Життя отаке, і воно не буде іншим. Але разом ми можемо його зробити кращим для нас. Все. І це так само працює до внутрішньої дитини. До внутрішньої дитини, яка не знає, що таке плани, дедлайни, яка не знає, що таке бути зобов'язаним, яка не знає, що таке купа обов'язків. Ні, вона цього не знає. А внутрішня дитина потребує турботи, розуміння. І тоді отут буде добре. Тому не заганяйтесь, будь ласка, будьте трошки добрішими до себе. Бо ваш організм вам все одно нагадає, яка ви тварина до себе були. Так, нагадає. Якимись болячками, відсутністю сну. І це також так працює. Ми живемо у дуже непрості часи. І такого досвіду, який ми сьогодні маємо, не мали жодні покоління. У них було своє, у нас своє. Тому пробуємо проживати це, не відкидати себе. Це не егоїзм, це адаптація. І це окей. Будьте добрішими до себе. Помічайте себе. Частіше дивіться в дзеркало і запитуйте оту маленьку дівчинку чи маленького хлопчика, чого він хоче, чи вона. І буде простіше. Бо ніхто за вас не потурбується так, як ви.